Що ж, кінець березня. Знаряддя праці для цього вже на поготові. Такий старенький лоточок для того, щоб зібрати личинка хруща. А для обробки я буду застосовувати препарат Хорус. Я не буду сперечатися, це вже власна справа ваша, що робити із... Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Що ж, кінець березня. І нарешті вже можна влізти у грядку, зайнятися полуницею. Тобто пройшли вже дощі, вже земля більш-менш доступна для того, щоб працювати з нею. І треба вже наводити лад у полуниці. Знаряддя праці для цього вже на поготові. Ось різних розмірів, все, що потрібно. Ну і відповідно ось так само і такий старенький лоточок для того, щоб зібрати молоді саджанці ось цих вусів, які дала полуниця за осінь, і те, що ось вкорінилося, я їх зазвичай викидаю, але цього року буду збирати і розсаджувати протягом сезону і починаючи з ранньої весни, для того, щоб оновити грядочку. Там далі я буду висаджувати вже нові кущики. А цю грядку я буду прибирати, тому що саме ось цим верхнім рядочком їм вже пішов четвертий сезон. От ці нижчі тут трошки молодші, тобто плодоношення вже значно буде падати, і тому я ці кущики буду звідси прибирати, видаляти і розсаджувати вже молоденькі, новенькі на новому місці. З чого ж починається перша весняна обробка полуниці? Насамперед це з видалення ось цього старого листя. Воно вже свою функцію відіграло ще минулого сезону. От, перезимувало в якості мульчі, ось так, накрило трошки кущики, що теж добре. Але тут є і інший е, бік, інша сторона, те, що на цих е, старих листях е, знаходиться, може знаходитися інфекція, яка не потрібна ось цим молоденьким листочкам. Тобто оце все треба прибирати, виполювати цей бур'ян і е, стару мульчу. І вже після цього обробити певними препаратами. Ну що ж, далі про це все я вам розповім. Поїхали!
Що ж, після того, як ми прибрали старе листя з наших кущиків полуниці, обов'язково кущики треба прорихлити. Для того, щоб для цих кущів до корінців надходив кисень і, відповідно, надходило живлення, і наші рослинки швидко розвивалися. Так як у полуниці поверхнева коренева система, треба бути обачними і е, розрихлювати землю обережно, щоб не пошкодити коріння. До речі, на початку відео я обмовився цим посадкам, цим кущикам третій рік, тобто це буде не четвертий, а третій сезон. І це таки вважається максимально продуктивний час для полуниці, тому що далі вона буде плодоносити вже менше. Тому це ще сезон, ми її тримаємо і збираємо урожай. Ось таким чином. А щодо міжряддя і відстані, також читав у коментарях попередніх відео про полуницю. Зазвичай я висаджую так: це між кущиками тридцять п'ять сантиметрів, а міжряддя має бути десь сорок-сорок п'ять сантиметрів. Звісно, воно не буде у вас зростати як по лінійці і дотримуватись цієї відстані, тому, вони, тому що вони розростаються. От, тому а, десь так воно в межах таких у мене і росте. Влітку обов'язково після того, як я збираю урожай, я ще раз видаляю отакі найстаріші темно-зелені або з якимись там ознаками хвороби листя і знову проріджую ці посадки. Даю е, повітрю, щоб воно мало доступ до кущів і щоб ці кущики себе добре почували. Ось таким чином я доглядаю за полуницею влітку. І якщо у вас обмежена е, ділянка на вашій дачі чи присадибній ділянці, і вам немає де більше їх розсаджувати, ці кущики нові, то я в такому випадку рекомендую зробити більшу відстань міжряддя. Наприклад, не сорок п'ять, а п'ятдесят чи ну, десь до п'ятдесяти сантиметрів, так, щоб між ними ось так ще висаджувати молоді кущики, ті, які вже будуть заміняти ось ці старі, які видаляються. Тому що після третього сезону, після третього плодоношення, нам ці кущі вже не треба. Їх треба прибирати, видаляти. Тобто полуниця вона садиться не назавжди, а на три сезони. Це, в принципі, стандарт. Ось таким чином доглядаємо за полуничкою. Що ж, працюємо далі.
Також, прополюючи полуницю, звертайте увагу на її стан. Якщо ви бачите ось таку кволу і бачите, що вона якась вже не така і втрачає свої сили, ви бачите, що вона перезимувала погано і стан неї незадовільний, зазвичай я замінюю ось таким молоденьким саджанцем. Те, що ось прополюю, взяв його, ну це буває там декілька кущиків з грядки, і щоб тут місце не, не було порожнім, хай краще з цього кущика буде там одна-дві ягодки, навіть якщо він весною рано посаджений, але це краще, ніж зовсім нічого. Але вертаючись до старого цього кущика, я подивився, що в нього, як ви бачите, корінчики згнили. Можливо, він вимок, я так подумав, але копаючи ще глибше, я побачив ось таку річ. А саме ось цю проблему, яка буває на грядках з полуниці, це личинка хруща. Як ви бачите, він під'їв оцей кущ собі ще, мабуть, з восени, і звісно, що цей кущик він не перезимував, тому що пішов в зиму ослабленим і, відповідно, вимерз від морозів. От, щоб не було таких у вас гостей на грядці, іноді треба час від часу проливати ці кущики. Зазвичай я роблю це навесні тільки, ну, в осінь вже як встигну, то зроблю, як ні, то ні. По-різному буває, в залежності від роботи у саду і від клопотів. І зазвичай я проливаю кожний кущик розчином антихруща. Є такий препарат антихрущ. Ось берете, розводите згідно інструкції, і під кожний кущик ви проливаєте, щоб ці гості у вас не під'їдали ваші кущики. Тому цих личинок треба також позбуватися. Ну що ж, прополка нарешті завершена. І ця грядочка має ось такий вже чистий охайний вигляд. Як ви бачите, ось кущики всі позбулися старого хворого листя. Залишилися ось такі розеточки. При обрізці кущика обов'язково робимо все обережно, щоб їх не видалити, тому що це майбутній наш урожай. Ось така грядочка. Ось декілька кущиків на нову грядочку, те, що я розповідав. Ну, так як я ще буду там перекопувати через декілька днів, то присиплю їх землею і вже потім висаджу, почну висаджувати. Принаймні це краще, ніж чекати там осені. Бо якщо їх рано посадити, то з цих кущиків також буде е, трошки врожаю. Ну, звісно, не так багато, але декілька ягід можна зібрати.
І ось що вийшло. Ось стільки повна тачка ось цього бур'яну, цього старого листя, мульчі. Це старе листя я завжди вивожу за межі ділянки і цю мульчу. Я не прихильник того, щоб скидувати це все у компостну яму, ну, тому що тут і збудники хвороб різних, на які страждає полуниця, і шкідники можуть бути, тому я якби не прихильник. Хоча є різні думки у садівників, городників, я не буду сперечатися, це вже власна справа ваша, що робити із таким листям. Що ж, ну а тепер про обробку від хвороб. А для обробки я буду застосовувати препарат Хорус, це саме той препарат фунгіцидний, який діє при середньодобовій температурі п'ять градусів, від п'яти градусів п'ять-десять. Ну, якщо, наприклад, ви працюєте вже при температурі десять-п'ятнадцять градусів, там вже можете застосовувати Міравіс або Скор. От у даному випадку, поки що ще більш-менш прохолодно, ми беремо Хорус і е, розводимо згідно інструкції. І в залежності, яка у вас е, діляночка полуниці. У моєму випадку це десь оцей пакетик три грами на шість-сім літрів води. Розвожу і обробляю. Ну що ж, друзі, нарешті закінчив сьогодні обробку полуниці. Ось, як ви бачите, порядочок. Тепер можна відпочивати до підживлення, а підживлюємо вже тоді, коли ґрунт трошки прогріється, але це вже тема для іншого відео. Що ж, дякую за увагу. Якщо вам це відео було цікавим і корисним, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал і давайте просувати наш україномовний YouTube. На все добре, до нових зустрічей!